Так, ну що, привіт. Скільки років?
9.
<laughs> 9 років. Сьогодні у нас асоціації дати ХХ століття, перша частина. І так, лампочка з вольфрамовою ниткою.
1906.
Перша експедиція Жака Кусто.
1951.
Перший кубок європейських чемпіонів з футболу.
1956.
Перше застосування хімічної зброї.
1915.
Великий чилійський землетрус.
1960.
Прийнято національний прапор Канади у вигляді кленового листа.
1965.
Перший вертикальний політ людини на гелікоптері.
1907.
Зареєстрований патент на штрих-код.
1952.
Проголошено незалежність Гани.
1957.
Відкрито хімічний елемент реній.
1925.
Перша успішна посадка на Венеру.
1970.
Проголошена незалежність Анголи.
1975.
Микола Тесла винайшов і запатентував спідометр.
1916.
Початок будівництва Берлінської стіни.
1961.
Запуск першого у світі тролейбусного потягу.
1966.
Винайдено апарат штучного дихання.
1927.
Цейлон перейменовано у Республіку Шрі-Ланка.
1972.
Криголам Арктика перший з кораблів доплив до Північного полюсу.
1977.
Створено Національну хокейну лігу НХЛ.
1917.
Проголошено незалежність Руанди.
1962.
Винахід банкомату.
1967.
Відкрита комета Комас Сола.
1926.
Винахід караоке.
1971.
Створення компанії Apple.
1976.
Тунгуський феномен метеорит.
1908.
Перше сходження на Еверест.
1953.
Заснована музичну премію Гремі.
1958.
Затверджена і не змінюються межі сузір'їв.
1935.
Проголошена незалежність Зімбабве.
1980.
Вперше виявлено озонову дірку.
1985.
Проголошена незалежність Ісландії.
1918.
Незалежність Кенії.
1963.
Незалежність Маврикій.
1968.
Побудовано найбільший у світі дирижабль Гінденбург.
1936.
Здійснив перший політ шаттл.
1981.
Зафіксовано перший комп'ютерний вірус Brain.
1986.
Перший політ літака У-2 «Кукурузник».
1928.
Перший дзвінок по мобільному телефону.
1973.
Відкритий найбільший супутник Плутона Харон.
1978.
Відкрито хімічний елемент технецій.
1937.
Вперше запропоновано використовувати смайлики.
1982.
Найсильніше в історії падіння курсу долара.
1987.
У Саудівській Аравії виявлено нафту.
1938.
Зафіксовано найнижчу температуру на Землі мінус 89,2 в Антарктиді.
1983.
Створено найбільший в історії літак Ан-225 «Мрія».
1988.
Круто. 45 елементів. Так тримать.